Вітанечка! Було цікаве питання, а чи можливо взагалі розвести багаття, використовуючи тільки деревляшку? Без розпалки, без берести, без нічого, тільки одна деревляшка. Питання хороше, тому що це реально, але залежить від багатьох параметрів. Найперший параметр – це хороший ніж. Причому і хороший ніж, і навичка роботи з ним. Тому що вам знадобиться тонка стружка. Момент номер другий – це деревина. Якщо вона мокра, а я просто підібрав найпершу паличку, випиляв з неї такий шматок. Якщо вона мокра або трухлява, або низької якості, то кіна не буде. В мене частково вона мокра, частково нормально, щось з неї буде. Момент наступний. Це порода деревини. Якщо це якась ялинка, яку легко запалити, то це одна історія. Якщо це якийсь бук, який і в хороших умовах важко запалити, то це інша історія. Що будемо використовувати? Ніж <laughs> Finlight від бі пі ес, який в мене трошки вже почав ржавіти під цими дощами. І кресало теж від бі пі ес, але до нього пізніше. Спочатку очищаємо паличку. Все, що трухляве, все, що гниле, мокре, ми прибираємо. Тому що воно горіти не буде, доки не, не висохне. А в нас кресало не дає таку температуру, не дає так довго таку температуру, щоб воно висохло. Шукаємо найчистіше місце. До речі, момент, на якому туплять прям всі новачки. Вони обирають надто тонку паличку. Обирайте таку, щоб, ну, не менше, ніж половина вашого зап'ястка. Так, щоб ви нормально могли за неї взятися і так, щоб вона не переломилася. Е, так, швиденько її очищаємо, знаходимо, знаходимо хороше місце. Якщо зможемо. О, ось воно. Е, як зрозуміти, чи мокра палка, чи суха палка, треба її поцілувати. Ви торкаєтесь до неї губами, і якщо вона тепленька, ну, умовно тепленька, то вона суха. Якщо вона холодна, то вона, то вона мокра. Так, зчищаємо все най- найжахливіше. Тепер спираємося жорстко. Чим жорсткіше вона буде, тим легше нам з нею буде працювати. І починаємо робити стружку. Спочатку робимо це грубо, щоб дочистити те, що не дочистили, і щоб у нас утворилася площина. З площиною легше працювати. Ну, взагалі, з кутками легше працювати. Ось я бачу темне, темну пляму, і мені зараз варто зрозуміти, ця пляма це мокре чи це смоляк. На жаль, це мокре. Значить, обходимо це місце, зміщуємось трошки вбік. Звучить трошки заморочено, типу, ой, це все вгадувати. Інтуїтивно. З часом це будете просто робити інтуїтивно. Так, і тут вже мокре почалось. Ну, хоча б, хоча б куточок є. І на цьому куточку нам треба зробити настільки тонку стружку, наскільки взагалі зможете. В ідеалі, щоб ця стружка залишалась на паличці. Тоді всі, всі завитушки будуть в одному місці. Якщо у вас не вдається її утримати на паличці, най висипається. Це невелика біда. Єдине, що, дивіться, щоб воно не на землю висипалось, а кудись. Аж до того, що можете шапку сюди покласти і зчищати в шапку.
Тепер робимо ямку в тому місці, в яке буде спиратися наше кресало. В цю ямку ми зможемо зібрати стружку з самого кресала, і в цю ямку ми можемо зібрати ось цю дерев'яну стружку. В чому, власне, полягає ідея? Іскра від кресала горить дуже-дуже мало. Вона там буквально долю секунди. І нам цю долю секунди треба забрати полум'я на щось. Відповідно, чим краще будуть підготовлені умови, тим більше у нас шансів, що воно буде, буде горіти. Тепер у цю ямку спираємо кресало, щоб воно нікуди не поїхало. І обережними рухами зчищаємо стружку зі стрижня. Чим більше, тим краще, але ну, що занадто, то не здраво. Розумну кількість. Трошки наскребли, після чого можемо запалювати. І ось наш вогонь. Те, що я казав, корисно, коли вони залишаються на самій паличці, тому що ви її можете ворочати, переміщувати туди, куди вам зручно, працювати так, як вам треба. Також було питання, яке кресало обрати і чим принципово відрізняються китайські від некитайські, брати більше чи брати менше. Зараз у мене немає можливості показати вам всі варіанти, але глобально, якщо у вас немає навички і ви хочете саме повчитися, то обирайте найбільше і найтовще, найдешевше кресало, яке тільки зможете знайти. Аж до того, що шукаєте не кресало, а стержень, фероцерієвий стержень. Ну, технічно кресало складається з двох частин – це руків'я і стрижень. Вас цікавить стрижень, тому що якщо ви знайдете найбільше, то просто якусь частину його замотаєте ізолентою, або взагалі просто утримуєте його рукою. Це не принципово. Принципово, щоб воно було великим. Чим воно більше, тим легше вам буде вчитися висікати з нього іскру. Якщо у вас вже сформована навичка і ви точно знаєте, що ви зможете це зробити, відповідно, у вас витрата самого кресала буде невеликою, є сенс витратити гроші і купити щось прям дороге і якісне. Тут питань ноль. Найкраще з усіх, що я бачив, це е, E S I е, від Rental Adventures Trainings, це Mora і Light My Fire, в принципі, непогані. Але, знову ж таки, я не перепробував всі на світі. Це ті, які я, ну, тримав в руках і мені сподобались. Це для тих, хто вже вміє користуватись. І тих, і для тих, хто готовий витратити там умовні там, півтори тисячі гривень на кресало, і воно в нього буде слугувати десятиріччями. Для всіх інших купляйте, кита-, купляйте китайські. Так, іскра там не така гаряча, так, там буде дуже велика витрата самого кресала, але візьміть більше кресало. А для екстремальних ситуацій візьміть сірник мисливця. Така думка. Люблю, цілую і дякую за цікаві питання. Це відео завдяки цікавому питанню.
А, і ще момент. Е, я бачу одні й ті самі помилки у всіх новачків, тому є сенс їх одразу озвучити. Момент перший. Е, це те, чим ви висікаєте іскру. Ваша шкрябалка. Шкрябалка мусить шкрябати. Відповідно, якщо ви це робите обухом вашого ножа, ось цим місцем, ніколи не робіть це лезом, тому що лезо від цього псується. Дуже гаряча іскра спускається, сталь, не беріть голову. Головне, що не робіть це лезом, робіть це обухом. Обух мусить дряпатись, мусить бути не знята з нього фаска. Якщо воно у вас не дряпає, просто пройдіться напильником два, три, сім разів. Тільки не ось тут, де пальцем спираєтесь, а трошки далі, щоб ви все ж могли спиратися пальцем і не різати себе. Якщо у вас ніж, якщо у вас немає можливості зробити обух на ножі, робіть це пилкою. Обух на всіх пилках, там не знята фаска, він на всіх пилках дряпається. Аж до того, що ви можете знайти шматочок полотна від ножовки, ножовки по металу і ним висікати. Штука мусить дряпатись. Момент другий. Це не питання сили, а питання кутку, під яким ви це висікаєте. Більшість новачків думають, що треба прямо вдарити по ньому. Не треба по ньому бити. Ви бачите, як я це роблю. Ну, просто спускаєш руку та й все. Це мусить бути правильний кут. Для того, щоб зрозуміти, який це мусить бути правильний кут, просто на повітрі почіркайте кудись вбік, щоб зрозуміти, зрозуміти, як саме тримати руку. І все. Все. Мусить дряпатись і не треба сила. Ось тепер люблю, цілую.